Е, Друзі, маємо кілька лотів невеличких. Е, У нас ще на залишку є трусики Бонс. Це вже останні лотики. Ми їх просто віддаємо дуже-дуже дуже дешево. Е, Ну, дешевше в рази, ніж закуплялися, але вже хочемо з ними, з ними, як кажуть, покінчити. Вони дуже класні, вони досить тоненькі. До речі, хто брав у нас їх, е, казали, що дуже, ну, дуже класно носяться і стираються, і, і все. Ну, тобто вони по якості, наче такі пошив не дуже, тут десь можна подивитися, наче як не дуже обережний. Але е, дійсно, що тканинка натуральна і вони дуже класно носяться. Так, вісім-десять років, тут буде отакі трошечки таких модельок, а все інше тут буде на вік. Пишу чотирнадцять-шістнадцять, але ну реально можна, я не знаю, чи можна навіть на ікс ес, S брати, або можна брати, ну, залежить, залежить від, е, ну, яка дитина, там, я не знаю, є такі підлітки і в десять років вже такі крупніші. Ну, тому так. Е, Кількість я вам е, напишу, скільки тут буде їх, ось такі вони. Ну, от, до речі, така фішка дуже цікава, але для підлітків дуже вона така дієва, скажу так. От, тому що не будуть так бруднитися сильно. Е, Ви знаєте, про що я, ну, що я маю на увазі. От, бо всяке буває, як то кажуть. Тому, а, дивіться, отакі кольори. Отакі е, різноманітні кольори. Ці всі йдуть вже е, на чотирнадцять-шістнадцять років, але я кажу, вони можуть бути там плюс-мінус е, маломірити чи більше мірити, в залежності від е, складу, ну, як дитинка там, як, як, яке, як то кажуть, е, яка вага дитини, тобто по-різному. Є шортиками модельки такі, ось, трохи. Е, менше ми не продаємо по такій ціні. Якщо хтось хоче ось шортиками, шортиками тут ідуть вони, по-моєму, менший вік. вісім-десять, да, шортиками йдуть на вісім-десять. Тобто тут буде переважати підліток, але ось такі є шортики моделька, вони йдуть на вісім-десять рочків. Е, хто захоче, ось вони ще. А, ну їх тут досить так немало, я бачу. Десь буде, да, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, десь буде і такі однотонні. Можна робити цілі, як то кажуть, раніше були такі, знаєте, по сім одиничок і продавати такими комплектами по сім одиничок, наприклад. От, їх дуже багато виходить. Вони тоненькі, вони класні, вони яскраві. І досить такі стильні з цією резиночкою мають вигляд. Тому замовляйте. Віддаємо отакими великими лоти по е, суперзнижці. Хто хоче замовити ще, наприклад, від одного до двох кілограм, ціна буде звичайна вісімнадцять з половиною євро за кілограм. Замовляйте. Класні, ну реально класні.